Поки мільйони американців дивилися дебати вдома, по телевізору чи онлайн, багато виборців стежили за дійством на вечірках перегляду дебатів. Цю виборчу традицію особливо шанують у Вашингтоні, де політику називають улюбленим спортом місцевих мешканців. Моя колега Марія Ульяновська сьогодні відвідала одразу кілька таких вечірок і розповість, як реагували вашингтонці на вибори, на дебати і кого вважають переможцем. Марія, привіт. Отже, розкажи, де ти була і яка особливість таких вечірок перегляду дебатів?
Ну, Юлю, у Вашингтоні сьогодні було ввечері особливо дуже спекотно, тому що багато людей вийшли, вийшли з дому і пішли у різні паби, ресторани, бари для того, щоб саме дивитися дебати. Отак як українці дивляться футбол, тут у Вашингтоні національним спортом є політика. І люди пішли дивитися дебати між Джо Байденом і Дональдом Трампом у різні місця. Є, були також приватні вечірки, вони зазвичай відбуваються попартійно, тобто прихильники республіканців дивляться разом, прихильники демократів дивляться разом і не перетинаються, але в барах була от якраз така класна атмосфера, де можна було побачити прихильників обох кандидатів. І ми з моїм, з нашим оператором, колегою Костю, побували в кількох таких місцях. На самому початку ми пішли у бар, який знаходиться в кварталі, де є дуже багато молоді, де більш ліберальна публіка. І ми посиділи, поспілкувалися, подивилися, як люди дивляться дебати, як вони на це реагують. А пізніше пішли в більш республіканський консервативний заклад, де також знайшли прихильників республіканської партії, прихильників Дональда Трампа, і з ними там теж поспілкувалися.
Марія, на які моменти найбільше звернули увагу цього вечора глядачі, які дивилися дебати на цих вечірках, і як загалом вони оцінюють те, як показали себе кандидати і Джо Байден, і Дональд Трамп?
Ну, Юлю, скажу, що коли тільки починалися дебати, перед самим початком дуже багато людей приходило, особливо в першому барі, де ми були, люди приходили прямо біля на вулиці, сідали поруч з телевізорами, щоб подивитися дебати. Люди були дуже захоплені тим, що має відбуватися. В барі доставляли столи, тому що було, був, була повна посадка. Однак, коли почались самі дебати, було видно, що не було такого ентузіазму. От е, люди сиділи, дивилися на це все, дуже мало якось емоційно реагували. Я пам'ятаю, що єдиний емоційний коментар, який <clears throat> публіка висловила, був лише тоді, коли Джо Байден звернув увагу на сексуальний скандал Дональда Трампа, і тоді публіка якось почала реагувати. В інших випадках це було більше таке спостереження, беземоційне, і от це виглядало як Дивитися футбольний матч улюбленої команди, яка програє. Ти якби і вболіваєш, але ти вже сидиш і додивлюєшся. І от люди, ми з якими ми говорили, казали, що важко було дивитися, тому що вони, в принципі, і не очікували нічого іншого від кандидатів, вони не побачили нічого нового. Але от прихильники Джо Байдена саме казали, що їм було важко дивитися, тому що вони би хотіли, щоб їхній кандидат був більш енергійним, щоб він показав себе набагато краще, але цього не сталося. І також були люди, які казали, що їм було це не дуже цікаво дивитися, тому що це були не зовсім дебати, а як більше передвиборча кампанія кожного з кандидатів, де кожен сам себе вихваляв, ніякого діалогу, по суті, між ними не було. Але прихильники республіканців водночас сказали ем, досить твердо, що Дональд Трамп показав себе на цих дебатах для них набагато краще, ніж Джо Байден, тому що Джо Байден виглядав, як вони кажуть, втомлено, іноді зависав, підвисав, не закінчував свої речення, і він не показав того ентузіазму, тієї енергії, тієї можливості бути президентом ще чотири роки, якої від нього очікували його виборці і на що ставку ставили експерти. Ми знаємо, що він досить довго готувався до цих дебатів, але виборці не були задоволені тим, як він себе показав.
Угу. Варто також зазначити, що у Вашингтоні це все ж таки більш ліберальна публіка. дев'яносто два відсотки виборців у Вашингтоні дві тисячі двадцятого року проголосували за Джо Байдена і лише п'ять відсотків за Дональда Трампа. Просто для наших глядачів, щоб вони розуміли контекст. Якщо ми говоримо загалом про значення дебатів, зазвичай дебати не мають аж такого великого впливу на кампанію. Як цього разу, чи переконали когось сьогодні Байден і Трамп із тих людей, з якими ти спілкувалася, проголосувати за їх?
Ну, справді, Юля, дебати дуже рідко можуть переконати виборців абсолютно на протилежну точку зору змінити їхню думку. І цього разу це також не сталося, тому що жоден з кандидатів не був аж таким сильним. І попри те, що в дві тисячі двадцятому році дебати були дуже складними, кандидати перебивали один одного, все-таки тоді вони були молодшими, були більш енергійними, і тоді публіка казала, що кожен з кандидатів отримав їхнє схвалення. Цього разу люди дивилися трошки навіть скучаючи, я би сказала, не дивилися ці дебати, і дійсно переконати ніхто вже нікого не зміг, але люди також казали, що ці дебати є важливими, тому що це перші з двох дебатів між двома кандидатами, які показують публіці про те, що дійсно варто розраховувати на те, що буде, будуть перегони між Трампом і між Байденом, і це була можливість почути їхні позиції і обрати між цими двома кандидатами, і прихильникам цих кандидатів вчергово впевнитися у своєму виборі. Ми поспілкувалися із кількома, із кількома різними людьми. Давайте послухаємо їхню точку зору щодо цього.
Я думаю, він міг би показати себе краще. Він рухається у правильному напрямку, але це повільний початок.
I am a little bit With this performance, I was hoping
Я трохи розчарований цим виступом. Я більше сподівався на щось, що він зробив під час промови звернення про стан держави.
more energy, passion. I do hear that
Тоді він був досить енергійний і говорив пристрасно. Я трохи через це переживаю. Але я думаю, цей тон, коли він говорив про речі, які для нього важливі, і це моменти, за які я радий.
it's gonna change
Не думаю, що це якось вплине на чиїсь політичні вподобання, але я хотів би бачити більше енергії від Байдена.
Мені цікаво почути аргументи людей, яким Байден здався сьогодні енергійним, бо я маю зовсім іншу думку, переглянувши дебати.
It was so clear, uh, you know, that he's not mentally all there.
Було очевидно, що він не повністю розумово присутній, і це майже було сумно.
And uh, it, it was almost sad.
Я ненавиджу його. Він все своє життя працював в політиці, але було сумно дивитися, як він провалював у ці паузи.
You know, I don't hate the guy. I think he's, uh, you know, he spent his life uh, working in politics.
for
Я голосуватиму за будь-кого, кого номінує Демократична партія.
is if that's Biden, I absolutely will vote for him leading up to the nomination process.
Якщо це буде Байден, то я голосуватиму за нього. Байден не мій фаворит серед демократів, але я його підтримаю.
Biden would not be my preferred candidate, so I would have preferred someone else, but I will support him.
Я думаю, ми всі погодимось, що краще це був би хтось молодший, але його вік часто використовують проти нього, хоча насправді він ніколи не був хорошим оратором. Він має порушення мови. Ну і хтось, кому за вісімдесят, не ідеальний кандидат. Однак, я думаю, у ситуації Трамп проти Байдена, Байден один із небагатьох кандидатів, які мають найвищі шанси перемогти Трампа.
Цікаві насправді думки. Варто зазначити, що дійсно немає дуже багато ентузіазму щодо кандидатур ні Дональда Трампа, ні Джо Байдена цього року.
Ось такі думки.
Але все ж таки з тих розмов, які ми маємо із виборцями, так виглядає, що все ж таки вони голосують за партійною лінією, принаймні наразі. Але, звісно, лишається групка невелика людей, які не визначилися з тим, кого підтримувати. І саме за цих людей буде йти боротьба. Марія, в цьому контексті у мене до тебе останнє питання, буквально у нас лишається півтори хвилини. Ти говорила із людьми сьогодні в Вашингтоні. Які теми їх найбільше цікавлять? Тобто, з якими думками вони йдуть на вибори? Що для них матиме найбільше значення, коли вони обиратимуть свого президента цього листопада?
Юлю, ну ми знаємо з соціологічних опитувань в цілому по Сполучених Штатах, що американців цікавлять внутрішньополітичні теми, американців цікавлять теми, які дотичні до них. Їх цікавить е, інфляція, їх цікавлять ціни на продукти, ціни на газ, ціни на житло, е, їх цікавить медичне страхування, їх цікавить пенсійне забезпечення, їх цікавить питання освіти, питання зовнішньої політики, е, які обговорювалися на цих дебатах, американців цікавлять не так сильно. І ми говорили з кількома людьми тут, у Вашингтоні. Вашингтонська публіка трошки більш ознайомлена з зовнішньою політикою, але все ж таки говорили тут люди, що навіть відповідаючи на питання щодо зовнішньої політики, кандидати були досить неточними. Кандидати досить оптічно робили якісь певні заяви без жодної конкретики. Ну, тобто це такі теми, і, зокрема, тема війни в Україні, яка лунала на цих дебатах, для людей була досить, досить далекою.
Угу.
І були люди, які говорили, що ну, потрібно просто вирішити це питання. Хтось має прийти і просто його вирішити. Але як – невідомо.
Марія, дякую тобі надзвичайно. Марія Ульяновська, моя колега, була на зв'язку зі студією і говорила про те, з якими думками йшли на дебати, на вечірки перегляду дебатів. Тут місцева публіка у Вашингтоні.